Всім доброго дня, всім привіт. Я вирішив записати відео, тому що я особисто здивований тією кількістю негативних відгуків про західну медицину, яку я спостерігаю зараз в соціальних мережах. І, звичайно, я можу зрозуміти, коли, наприклад, люди, які не стикалися з західною медициною, не розуміють, як вона працює, і вони вперше опинилися на Заході, вони не задоволені тим, що, наприклад, не можуть записатися на аналіз тоді, коли хочуть, не можуть записатися до лікаря, треба вичекати певну чергу. А ще гірше, коли, наприклад, вже призначено якесь лікування, і воно буде відбуватися через 2 тижні там, або через 2 місяці. І от це все, воно породжує, звичайно, негативізм. І, звичайно, що це все не узгоджується з тими очікуваннями, які люди мали до того, як вони масово виїхали за кордон. І також це не узгоджується з тими уявленнями про те, що якщо у вас щось серйозне є, якась серйозна проблема, то вам треба їхати лікуватися за кордон. От я хочу це все звести докупи і трохи пояснити, бо мав досвід працювати і за кордоном досить тривалий час, і в Україні, і тому я на це все трошки дивлюся з точки зору оцінки медицини і як її треба оцінювати. Тому я хочу насамперед, оскільки найбільше зауважень до того, що неможливо потрапити до лікаря, хочу сказати, що перша теза, що не частота потрапляння до лікаря відіграє роль, якщо ми говоримо про здоров'я і про систему оцінки охорони здоров'я, а ефективність цих візитів є на першому місці. Тобто не то, наскільки легко записатися до лікаря, а про те, чи коли ти потрапив до лікаря, чи твоя проблема вирішена, чи не вирішена. І тут є два аспекти. З боку лікаря, чи він зробив все, щоб, ну, твоя проблема була вирішена. Бо я мав нагоду, ну, спілкуватися з пацієнтами у нас, в Україні, які приходили і розказували: я регулярно ходив до лікаря, але мені про це ніхто не сказав. Або я був в одного, другого лікаря, але мою проблему не змогли вирішити. І це є дійсно гостра проблема, над якою треба працювати. З точки зору пацієнта, ефективність візиту до лікаря – це, знову ж таки, не про поговорити, а про те, щоб діяти. Про те, що якщо складена якась дорожня карта, то нею треба рухатися і ту проблему здоров'я, яка є, її треба вирішити. Бо сучасна медицина, там це є дуже мало про поговорити.
Це не консультація психолога, це є фактично дорожня карта тих дій, які потрібно зробити. І чим сучасніша медицина, тим більше є обстежень, інколи інтервенційних обстежень, які, ну, потрібно виконувати і дотримуватися. Тобто це називається або лояльність, або кооперативність пацієнта до плану лікування, але це все впливає на ефективність візиту пацієнта до лікаря. Друге питання. Мені недавно розказали такий випадок, коли молодий хлопець впав з велосипеда, поламав руку і прийшов в німецьку лікарню, де йому відразу запропонували, що треба зробити операцію, і її можуть зробити, враховуючи це гострий випадок, по швидкій допомозі. Але чи сам хлопець перелякався, чи він був психологічно не готовий, але він вирішив: ні, мені треба час подумати. І після цього йому вже призначили плановий запис. І цей плановий запис був не раніше, аж через 2 тижні після того, як ця подія гостро сталася. Тобто, звичайно, що в нього був час подумати про цей випадок. Він, напевно, що пожалкував, що він відразу не погодився. Але є такий термін пацієнтоорієнтована медицина. І логічно, що от в контексті даного випадку ви можете запитати, а де ж тут є оця пацієнтоорієнтованість? І тут я хочу пояснити, що з цієї точки зору пацієнтоорієнтованість, вона означає не те, що система охорони здоров'я має вирішити бажання пацієнта, а система охорони здоров'я має вирішити проблему з здоров'ям цього конкретного пацієнта. Якщо ми говоримо про бажання пацієнта, давайте називати це або клієнтоорієнтованість, або сервісність. А от коли ми говоримо про пацієнтоорієнтовану систему охорони здоров'я, це якраз є про те, що охорона здоров'я вирішує конкретну проблему здоров'я пацієнта. І в даному випадку вона так, вона йому запропонувала рішення, на яке конкретний пацієнт в силу психологічних обставин не погодився, значить тоді є запасний варіант і треба йти таким чином, що цю операцію треба зробити, наприклад, вже тоді, коли появиться місце в хірургічній лікарні. Ну, а поки що треба ходити з гіпсом. І тут виникає ще один дуже великий страх пацієнтів, яким, наприклад, запропонували, що треба провести операцію коронарного шунтування. Але місце в лікарні є тільки через 2-3 місяці. І от сидить пацієнт, і він думає, а як же ж я? А раптом в мене трапиться якась гостра подія протягом цього часу. А раптом, ну, захворювання загостриться. Як мені тоді бути в цій ситуації? І тут є ще одна теза, яка говорить про довіру до медицини. Тому що лікар, він якраз і є лікарем для того, щоб безпечно вміти визначити оці межі, який термін є для пацієнта почекати є безпечно, а який ні. І знову ж таки, якщо навіть протягом цього часу хвороба загостриться, то звичайно, що цей пацієнт буде прооперований по швидкій допомозі. І держава для нього буде мати місце в резерві для того, щоб змогти прийняти цього пацієнта по невідкладній, по ургентній, по гострій допомозі і зробити йому цю операцію. А у випадках, якщо все-таки пацієнт, він є або психологічно дуже збуджений, або ці страхи йому не дозволяють витримати всі ці рекомендації лікаря, в нього є також варіант, наприклад, прооперуватися в приватній медицині. І ми плавно підійшли ще до однієї теми, яку потрібно розуміти. В тому, що медицина – це є не тільки держава. От я колись говорив з українцями, які вже тривалий час проживають в Британії. Я в них запитав, а чому час від часу британці так відгукуються про свою систему охорони здоров'я, є нею незадоволені? І вони мені сказали, що, зокрема, британці, вони настільки звикли до того, що державна медицина їх захищає і пропонує їм от всі ці безоплатні методи лікування, що між тим, щоб почекати і, наприклад, прооперуватися, пролікуватися безоплатно, і між тим, щоб, наприклад, піти в приватну лікарню і прооперуватися швидше, але з доплатою певних грошей, переважна більшість британців вибирає почекати і пролікуватися безоплатно. І тут потрібно розуміти, що держава, вона в приватній медицині, зокрема в Британії, вона не вбачає загрозу. Вона вбачає як і розвантаження державної медицини, і як той ще один великий сектор медицини, який допомагає є державі в лікуванні її громадян. І, відповідно, дії на державному рівні є відповідними. Тобто є такий термін реімбурсація. Реімбурсація – це є повернення коштів.
І оце повернення коштів, воно може бути як самому пацієнтові, який там витратив певні кошти, щоб пролікуватися в приватній лікарні. Ця реімбурсація може бути і на лікарню, тобто повернення коштів тій приватній лікарні в межах державних гарантій, тобто повернення частини коштів, які би держава гарантувала пацієнтові, але пацієнт вибрав другий шлях, і держава повертає ці кошти тому закладу, який надав цю медичну допомогу. Тому держава, і, зокрема, ми знаходимося зараз на тому етапі, коли, я сподіваюся, ми нарешті будемо мати якийсь зрозумілий вектор розвитку нашої медицини, вона повинна не відчувати загрозу у приватній медицині, а навпаки відноситися до приватної медицини як до партнера. Ну і це практично все, що я хотів сказати. Я хочу порадити, ну, тим нашим громадянам, які перебувають за кордоном, не робити поспішні висновки відносно медицини, бо 3-6 місяців життя — це є все рівно недостатньо, щоб розібратися в перевагах і недоліках, і не забувати, що все-таки систему медицини треба оцінювати і по тому, яку тривалість життя для населення вона забезпечує, по інших критеріях. І, ну, наприклад, тривалість життя в країнах ЄС в середньому на 10 років довша, ніж тривалість життя людей в Україні. А, наприклад, малюкова смертність в країнах ЄС, вона в два рази менша, ніж та сама в Україні. Тому а нам, якщо ми будуємо нашу систему медицини, нам треба подивитися, що можна взяти найкращого. І не треба боятися, що якщо ми йдемо в ЄС, ми йдемо в західну медицину, то ми візьмемо звідти тільки найгірше, тобто тільки черги в державній медицині, і нічого доброго вона не принесе. Довіряйте лікарям, де би ви не були, і все буде добре.